Дякую всім, хто слухає мій канал. Якщо вам подобається матеріал, який публікується, буду вам дуже вдячний за фінансову підтримку будь-якою прийнятною для вас сумою. Реквізити ви знайдете в описанні під випуском. Заздалегідь дякую. Розділ п'ятнадцятий, частина друга. У в'язниці ми просиділи чимало днів і лише згодом дізнались про причини нашого ув'язнення. Як виявилося, Кван Юнджин послав вістуна в Кейдзо, столицю країни, і чекав наказу монарха, що з нами робити. А тим часом на нас дивилися, мов на звірів у звірниці. Від ранку й до вечора на наші загратовані вікна насідали тубільці, що зроду не бачили жодного білого. Серед зацікавлених був не тільки простолюд. Подивитись на дивовижних чортів, викинутих з моря, прибували знані пані в паланкінах, які несли на плечах кулі. І поки їхні охоронці розганяли канчуками голоту, вони вражено роздивлялись нас. А їх самих ми майже не бачили. За тамтешнім звичаєм вони завше затуляли обличчя. Тільки танцюристки, жінки з простого народу та старі баби ходили поза своїм домом, не затуляючи лиця. Я не раз думав, що Кван Юнджін слабував на шлунок, і коли в нього починалися гострі напади болю, він мстився на нас. Чи так, чи ні, але без ніякого приводу, коли його посідала примха, нас виводили на вулицю перед в'язницею і били палицями під захоплені вигуки юрби. Азіати жорстокі й полюбляють дивитися на людську муку. Якби ви знали, як ми зраділи, коли ці побої припинились. І поклав їм край Кім. Хто такий Кім? Найшляхетніша людина в усьому Чосопі. Оце щонайбільше, що я можу сказати про нього. Він був начальником загону з п'ятдесяти вояків, коли я вперше його зустрів. А потім, коли допомагав мені стати тим, ким я став, він був уже начальником палацової варти. А ще потім він загинув ради принцеси Ом і ради мене. Кім, одне слово, Кім це був Кім. Скоро він приїхав, з нас познімали дошки й поселили в тамтешньому заїзді. Ми, звісно, були ще невільники, але почесні, під охорону п'ятдесяти вершників. Другого дня ми рушили великим імператорським шляхом до Кейдзо. Ми, моряки, усі чотирнадцятеро, їхали верхи на маленьких чусонських кониках. Імператор, як пояснив мені Кім, висловив бажання поглянути на дивовижних морських чортів.
Подорож тривала довго. Ми проїхали з півночі на південь мало не половину країни. На першій зупинці, прогулюючись, я випадково став свідком, як годували наших карликових коней. Я мимоволі закричав: «Що ж буде, Вандервуде?» І так кричав, поки збіглися всі мої товариші. Бо ж коней годували юшкою з бобів. Справді, гарячою юшкою з бобів, і нічогісінько більше їм не давали за цілу дорогу. Такий був звичай у тій країні. Це були справді карликові конячки. Я підняв одного з них собі на плечі, хоча як він борсався й іржав. Кімові люди, що були при цьому, вже знали моє прізвисько і вигукували «І Йон Ік», себто могутній. Корейці – росла, мускулиста нація, а Кім навіть для корейця був здоровань і, пам'ятаю, цим пишався. Але коли ми з ним поставили лікоть до ліктя і зчепили долоні, я легко уклав його руку на стіл. Вояки й цивільні жителі дивились на це і вражено бурмотіли. Ійон Ік. Ми їхали, наче мандрівний звіринець. Поголоска про нас ширилася швидко, і люди сходилися з усіх усюд до шляху глянути на нас. Процесії цій кінця краю не було. У містах ті заїзди, де ми спинялись на ніч, обступали юрби народу, і ми не мали спокою, доки вояки штовханами списами розганяли цікавих. Але найперше Кім неодмінно задля втіхи скликав місцевих силачів і борців, щоб подивитись, як я їх шпурлятиму одного по одному. Хліба там не було ніякого. Ми їли білий рис, від нього будеш не вельми дужий, і м'ясо, як ми потім довідалися, собаче. Цих тварин заведено вбивати в чосоні на їжу. А незабаром нам до вподоби припали й пекучі маринади. Було в нас і питво, не молочні помиї, а справжнє, міцне, з рису. Одної пінти його було доволі, щоб повалити кволого, а дужого зробити отчайдушним і нестримно веселим. В обгородженому мурами місті Чонго, напоївши Кіма й міську старшину цим напоєм, я поклав їх під стіл, або краще сказати, на стіл, бо столом була власне підлога. Ми там сиділи навпочепки, і від незвички мені раз у раз терпли ноги. Знов усі бурмотіли «І Йон Ік». Слава про мою силу поперед нас дійшла до Кейдзо й до імператорського двору. Я був радше почесний гість, ніж невільник, і весь цей час їхав поруч з Кімом, мало не торкаючись землі своїми довгими ногами, а де грузько, то й волікши їх по болоті.
Кім був молодий, Кім був добрий і мав широку вдачу. Він почував би себе як удома в кожній країні. Цілий день аж до пізньої ночі ми балакали з ним, жартували, сміялися. Я дедалі краще опановував мову, бо мав до цього особливий хист. Навіть Кім дивувався, як я швидко схоплюю своєрідні вислови корейської мови. Але я також пізнав і погляди корейців, і їхній гумор, уподобання і вади. Примічав, чим їх можна діткнути. Кім учив мене пісень про кохання, про квіти, про вино. Одна з останніх була його власним твором. Кім і такий собі Пак за молоду домовилися, що не будуть пити, але часто порушували цю угоду. Хитрий Гендрік Гамел усе розмірковував наперед. Він заохочував і під'юджував мене на всякі витівки, бо через них Кім ставився прихильно не тільки до мене, але й до всієї нашої компанії. Я згадую тут про Гендріка Гамела, бо він був моїм порадником і причетним до всього, що сталося в Кейдзо. Це він допоміг мені здобути прихильність Юн Сана, серце принцеси Ом та імператорову прихильність. Я був досить сміливий і спритний вести задуману гру, але вся сила розуму, потрібна для такої гри, належала Гендрікові Гамелові, і я відверто це визнаю. Отак ми їхали до Кейдзо від мурів одного міста до мурів другого, долаючи снігові гори, помережені безліччю родючих і оброблених долин. Щовечора, коли смеркало, у горах спалахували сигнальні вогнища, що ніби перескакуючи з верха на верх, летіли по всій країні. Кім щоразу уважно стежив за тими сигналами. Ці низки вогнів летять до Кейдзо з усіх узбереж Чосопу, пояснив він мені, і несуть звістку імператорові. Коли вони спалахують по одному, то означає, що в країні все спокійно, коли по два – повстання або наскок ворога. Але ми бачили їх завжди тільки по одному, і цілу дорогу Вандервуд, що їхав ззаду, з усього дивувався і вигукував: «Боже мій, що ж буде далі?» Кейдзо виявилося досить великим містом. За винятком вельмож або янбанів, усі містяни носили саму білу одежу. Кім пояснив нам, що досить глянути на вбрання і вже видно, до якого стану належить людина. Бо, звичайно, кулі, тобто батрак, мавши тільки те, що на ньому вдягнено, був дуже брудний.
А людина у бездоганно білій одежі, звісно, мусила мати кілька її змін і наймати пралю, щоб давала лад тій одежі. А щодо янбанів, які носили різноколірне шовкове вбрання блідних відтінків, то до них, звісно, ця мірка не стосувалася. Ми просиділи кілька днів у заїзді, попрали й полатали свій одяг, що геть порвався за довгу дорогу, і тоді нас покликали до імператора. На просторому майдані перед палацом стояли дві величезні статуї собак, більше схожих на черепах. Вони містилися на незграбних кам'яних постаментах, щонайменше вдвоє вищих від найвищої людини. Високі палацові мури з тесаного каменю були такі грубі, що їх не могли б пробити найбільші гармати за рік облоги. Сама брама була така завбільшки, як палац, і численними поверхами нагадувала пагоду. Кожен вищий поверх був менший, і всі були з черепичними дахами й піддашками. Браму вартували темно вбрані вояки. Кім пояснив мені, що то пхеньянські тигрові ловці, найлютіші і найстрашніші вояки Чосопу. Але годі про це. На опис самого тільки палацу не стало б і тисячі сторінок. Досить сказати, що ми побачили силу й владу в її матеріальному вияві. Тільки дуже давня й могутня цивілізація могла створити таку величну, обнесену високим муром, королівську будівлю з численними дахами. Нас, морських заблуд, привели не до тієї зали, де відбувалися аудієнції, а, як нам здалося, до бенкетної. Бенкет уже закінчувався, і всі присутні були у доброму гуморі. А скільки там товклося люду, вищі достойники, принци крові, вельможі, жреці, засмаглі офіцери вищого рангу, придворні дами з відкритими обличчями, розмальовані кісан, себто танцюристки, що спочивали після танців, компаньйонки, камеристки, євнухи, служники і сила силенна палацових рабів. Усі присутні розступилися перед нами, коли імператор з купкою наближених попрямував у нашу сторону, щоб подивитись на нас поближче. Як на азіата він був веселий монарх. Його тонка, бліда шкіра не бачила сонця, і хоч йому було років із сорок, але він мав чималий живіт і кволі ноги. Колись він був безперечно вродливий, про це свідчило високе шляхетне чоло. Але тепер його очі потьмянішали, повіки набрякли, губи тремтіли й сіпалися. Давалися взнаки розмаїті надмірності.
Як я потім дізнався, до цього призвів його Юн Сан, найвищий буддійський жрець, але про нього мова буде далі. Серед цього пишного натовпу ми в своєму моряцькому вбранні мали чудернацький вигляд, але й наданий нам прийом теж був досить незвичайним. Здивовані вигуки перейшли в регіт. З усіх боків на нас налетіли кісан, по дві, по три на кожного. Почали тягти й шарпати нас, мов приручених ведмедів, що виробляють всякі штуки. Звісно, це було образливо, та що ми, бідолашні, мали робити? Що міг, наприклад, зробити старий Йоганнес Мартинес із зграю жартівливих дівчат, які тягали його за ніс, щипали за руки, лоскотали, аж доки він почав підскакувати на місці. Ганс Емден, щоб уникнути таких тортур, звільнив собі місце і, незграбно тупаючи ногами, протанцював голландського танця. Уся зала аж качалася з реготу. Все це було образливо для мене, адже стільки днів я був Кімові горільчаним братом і тримався з ним як з рівним. Мені не дошкуляли сміхотливі кісан. Твердо впершись ногами, я стояв, схрестивши руки. Ні лоскіт, ні щипання не могли примусити мене навіть здригнутись, і потроху кісан дали мені спокій, узявшись до легшої здобичі. «Ошалеш хоч ти їх чим-небудь, бога ради», – пробурмотів Гендрік Гамел, що спромігся підступити до мене, тягнучи за собою трьох танцюристок. Добре, що він міг бодай бурмотіти, бо щоразу, як він пробував заговорити, дівчата напихали йому в рот ласощів. «Урятуй нас від цих йолопських жартів», – пробурмотів він далі, відвертаючи голову від жмень повних ласощів. «Ми мусимо зберегти гідність, розумієш, гідність. А ні, ми загинемо. Вони зроблять з нас приручених звірів, забавку собі, а коли ми надокучимо, нас викинуть геть. Ти робиш те, що треба, тримайся, спини їх, присилуй поважати тебе і нас усіх». Останні слова ледь можна було розчути. Кісан так напхали йому рота, що він уже майже зовсім не міг говорити. Я вже згадував про те, що спритності й сміливості мені не бракувало, і тепер я гарячково шукав якогось виходу. І вирішив почати з євнуха, що, підкравшися ззаду, лоскотав мені пером шию.
Я вже звернув на себе увагу тим, що тримався осторонь і не піддавався на всі напади танцюристок. А тепер багато присутніх зацікавлено стежили, як євнух дражнить мене. Я вдав, що нічого не помічаю, і не поворухнувся, доки не визначив місця, де він стояв, і відстані до нього. Тоді, не повертаючи ні голови, ні тулуба, я виважив руку і вдарив його. Удар був швидкий, як постріл, і попав йому просто в щоку та щелепи. Почувся тріск, ніби буря розколола щоглу. Євнух перекрутився і, відлетівши футів на дванадцять, гепнувся на підлогу. Сміх ущух. Чути було тільки здивовані вигуки та шепіт. І Йон Ік. Я знову схрестив руки і став у презирливій позі. А вже ж, я, Едем Стренг, був також і актор. Я переконався в цьому з подальших подій. З усієї нашої компанії я став раптом найзначнішою людиною. Погордливим і зневажливим поглядом зустрічав я скеровані на мене очі. І вони опускалися додолу, відвертались усі, крім однієї пари. Це були очі молодої жінки. З розкішного вбрання та шістьох служниць коло неї було видно, що вона дуже значна придворна дама. І справді, це була Ом, принцеса з королівського дому Мін. Я, здається, сказав молодої жінки. Вона насправді була моя ровесниця, мала років тридцять і, незважаючи на свою вроду і зрілий вік, не була заміжня, як я згодом дізнався. Лише вона одна сміливо дивилася мені в очі, і я мимохідь відвів свої вбік. Вона не хотіла, щоб я відводив їх. У її погляді не було ні виклику, ні ворожості, а саме тільки захват. Проте мені неприємно було визнати, що я зазнав поразки від кволої жінки. Глянувши на своїх принижених товаришів і на танцюристок, що знущалися з них, я несподівано для себе враз знайшов те, що було мені потрібне, і плеснув у долоні, як роблять азіати, коли хочуть дати якийсь наказ. Годі! Гримнув я їхньою мовою, і то так, як гримають на підлеглих. Груди в мене були здорові, так само і горло, і від мого реву могли полопатись у людей слухові перетинки. Я певний, що з роду віку такий голосний наказ не лунав у священному повітрі імператорського палацу.
Величезна зала застигла. Перелякані жінки тулились одна до одної, неначе шукаючи захисту. Кісан покинули свої жарти і відступили, полохливо усміхаючись. Тільки принцеса Ом не поворухнулась і все дивилася широко розкритими очима просто на мене. Запала глибока тиша. Всі немов чекали якогось вироку. Очі юрби несміливо перебігали від імператора до мене. У мене вистачило розуму не порушувати цієї тиші. Я, гордий і зарозумілий, спокійно стояв, схрестивши руки. Та він говорить нашою мовою, озвався імператор, і зала полегшено зітхнула. Я її знаю змалку, відповів я, ніби з якогось навіяння, хапаючись за першу дурницю, що спала мені на думку. Я розмовляв нею ще біля материних грудей. Я був дивом у моїй країні. Мудрі люди приїздили здалеку, щоб глянути на мене й послухати моїх слів. Та ніхто не розумів моєї мови. Потім збігли роки, і я багато позабував. Але тут, у Чосоні, слова повертаються до мене, як давно загублені друзі. Безперечно, я таки ошелешив їх. Імператор перевів подих, і губи його сіпнулися, коли він спитав: «Чим же ти можеш це пояснити?» «Сталася помилка», – відповідав я, слідуючи небезпечним шляхом, на який штовхнула мене моя хитрість. Боги народження були необачні, і я випадком потрапив у далеку країну і мене вигодував чужий народ. Але я кореєць, і ось тепер нарешті я повернувся додому, на батьківщину. Присутні були дуже збуджені, уся зала схвильовано перешіптувалась. Імператор звернувся до Кіма. А вже ж він завжди був такий. Наша мова в нього на устах від того часу, як він вийшов з моря, збрехав Кім, бувши до мене добрим. Принесіть мені шати Янбана, втрутився я, і ви побачите. А коли мене вели вдягатись, я обернувся до Кісан і сказав: «Дайте спокій моїм невільникам. Вони пройшли довгий шлях і потомилися. Це мої вірні невільники». У сусідній кімнаті Кім, відіславши прислужників, сам допоміг мені вбратися і похапцем, не розводячись, показав, що, куди і як одягати. Він не більш від мене знав, до чого все це приведе, але він був добрий товариш. Сміх та й годі. Я вернувся до зали і знову забалакав по-корейському, пояснивши, що моя мова трохи незграбна, бо дуже довгий час була без ужитку.
Гендрік Гамел і інші мої товариші, яким не під силу було здолати нову мову, не розуміли ні слова з того, що я говорив, і це було досить кумедно. Я з могутнього роду Корі, сказав я імператорові, з того роду, що владарював у Сондо багато років тому після падіння Сіли. Цю стародавню історію розказував мені в дорозі Кім, і тепер він насилу стримував сміх, слухаючи, як я, наче той папуга, переповідав його слова. А вони, пояснив я, коли імператор спитав про моїх товаришів, мої невільники, окрім отого старого чоловіка, показав я на Йоганнеса Мартенса. Він народився від вільної жінки. А цей, брехав я, підкликавши Гендріка Гамела, був народжений у домі мого батька від однієї рабині, яка теж народилася в домі мого батька. Я наблизив його до себе, тому що ми народилися в один і той же день, і того ж дня мій батько подарував мені його. Гендрік Гамел дуже хотів знати, що я про нього казав, і коли я йому розповів, він розсердився і почав дорікати мені. «Нічого не вдієш, Гендріку», – відповів я. Я бовкнув оте з дурного розуму, бо ж треба було щось казати. Але що зроблено, того не вернеш. Ні ти, ні я не годні нічого змінити. Тепер доведеться кожному якнайкраще грати свою роль. Увечері Тайвун, імператорів брат, що любив випити, як ніхто, запропонував позмагатися зі мною, хто кого переп'є. Імператор був у захваті і відрядив для участі у змаганні ще дванадцятеро пияків найшляхетнішого роду. Жінок відіслали геть, і ми взялися пити чарку за чаркою, кожен своєю чергою. Я весь час пильнував, щоб Кім був біля мене, а своїх товаришів, незважаючи на грізно насуплене лице Гендріка Гамела, відіслав, перше домовившись, щоб нас помістили в палаці, а не в заїзді. Другого ранку в палаці тільки розмови було, що про мою перемогу. Я залишив Тайвуна та його приятелів хропти на матах, а сам без сторонньої допомоги пішов спати до себе. Після цього Тайвун ніколи, навіть тоді, як нас зраджувала доля, не сумнівався, що з походження я кореєць. Мовляв, тільки кореєць може мати таку міцну голову. Продовження у наступному випуску.